І всім привіт! З вами Іван Робуляк. І це мій перший відеоблог. І сьогодні я хотів би зняти відеоблог про своє життя. Я буду ще говорити. Ну, цей відеоблог буде про різне. Зі мною буде сьогодні знімати Стас, мій друг, ви ще його не виділи.
Всім привіт!
Ми вирішили зняти про... Ну, я вирішив зняти відеоблог, Стас би хотів мені допомогти. І перше, про що я хотів би поговорити, що, ну, щоб ви не дивувалися, що я малий, але мені одинадцять років. Живу я в, у селі Чорнівка. Хто живе в цім, ставте лайки.
Підписуйтеся на канал, звісно.
Ну, так. Це буде в кінці відео. І я живу в селі, так. Да. І, пиш, і це. І в наступному відео я буду знімати завдання. Ви мені пишіть в коментах, які завдання мені виконувати. І я в наступному відео буду їх виконувати. А тепер я хочу поговорити з вами про своє життя і як я хоч створив канал, як я хотів знімати. А знімати я хотів про ігри, але мені не вийшло знімати про ігри, бо так як в мене нема програм на телефоні, я знімаю тепер через нього. Я знімав про футбол зі своїми друзями, але то, що кому, кому цікавий футбол, як ліпше зняти про ігри. Зняв я одне відео про Bedwars і вийшло дуже тупо. Вибачте про то відео. І свій канал я ніколи, ну, не буду закривати, так як Тірамір, от він русський, і так як блогер Серхіо на каналі Китай Бугага, то було вообще, але він продовжав, продовжив знімати. І цей канал я дуже довго сотворяв, спочатку создав на ноутбуці. У мене був той канал, але програм, на жаль, не було. Бо потім я його ще не видалив.
Так що ти його видалив.
Я, я був скачав програму, але в мене не було ігор. Потім я видалив ту програму і скачав Майнкрафт. І так вийшло, що да, я буду на свій другий канал буду знімати теж відео, але про Майнкрафт, про різні такі ж ігри.
Я бу...
І я, і я хочу сказати, що Бандікам і чи Фрапс мені скачувати, пишіть в коментах, що для цього ліпше. І Стас пар, хоче сказати пару слів.
Да, мені, мені вісім років, не дивуйтеся. На- Цього року мені буде дев'ять, нарешті. Нас, а, наступного року на мене буде нарешті ювілей, як моя мама каже. Я, та, я також живу у селі.
Він живе неподалік від мене, лише там за пару хатів. Сказати я вам точно не можу, бо я не рахую. Ну, я знаю рахувати, лише то, що, ну що, зараз виходити на вулицю і считати, то не дуже. Коротше, Стас продовжує казати.
Е, Ми з Ванюшем будемо знімати ві- відео про Майнкрафт разом на другому каналі. Так.
Так.
І тепер я хочу поговорити про... Е, <laughs> навіть не знаю про що.
Ну, поговори про те, як ти почав кар'єру майнкрафтера.
Да, почав, почав її давним-давно. У мене на комп'ютері там виходили деякі проблеми, деякі глюки, але через пару днів, можна сказати, все було, все зробилося нормально. Але через неполадки у ком- комп'ютері в мене він вже видалився. Треба було його видаляти, та й тому, на жаль, його нема. А тепер е, недавно, ну, па, е, два роки назад тато мені скачав Майнкрафт самої ново, новішої версії. Е, я також хотів зробити собі кар'єру ютубера, але в мене телефон тоді був нездалий. Ну і каналу не було.
Канал.
Ми для розваги знімали відео просто так.
Да, я хочу сказати, це були відео смішні. Але ми їх всіх поудаляли, я хотів їх кинути в YouTube, то не вийшло. Ну, то була рубрика <laughs> смішна до болі. Ми тоді так ржали. Ми так знімали відео смішні, то було вообще. Ну, це відеоблог. І, ну, Стас продовжує казати про свою кар'єру майнкрафтера, а далі я продовжу.
Я, я робив дуже багато світів, але не знав, як заходити в креатив. Ви мені просили, зайди нарешті в креатив, навчися, але в мене нічого не вийшло. Тоді, коли прийшов мій брат Назар, він показав мені, е, як заходити в, як заходити у світ, де є це. Ну, як заходити в креатив. Потім він мені сказав, е, як читері, читерити, прописувати команди, GameMode нуль, GameMode один. Надіюся, ви це все вже знаєте, якщо у вас є Майнкрафт. Більше у мене нема слів.
Ладно, невеличка пауза, мені треба відійти. Зараз ми продовжимо з Стасом.
І от ми продовжуємо. Тепер я говорю про свою кар'єру майнкрафтера. Я скачав Майнкрафт і почав я з того, як создав світ і почав в ньому грати, але я создав спочатку плоский. Да. Я дуже хочу. Создав я спочатку плоский світ, але то, що там не було дуже класно, я там щось зробив трошки. І пішов создавати виживання. Создав його, почав грати і оказалося класно мені дуже грати. Все, кубики були таке, але Стас мені дуже довго показував цю ігру, і я знав, що все там. І потім Павлик, да, я казав, що з ним буду знімати Bedwars. Павлик мені сказав сервер, на якому ми грали Skywars, але той сервер був такий тупий вже, і тому ми вирішили його кинути і пішли на сервер LastCraft. I P того сервера буде було під тим відео, а під цим відео буде також опять I P цього сервера.
В описанні.
І, да, і тоді я з, з Павликом грав Skywars, але то нам надоїло, бо на одній й тій самій карті. А коли я прийшов на сервер е, LastCraft, у мене була версія один дев'ять чотири, тоді я не міг грати, бо все було на версію один вісім. І я дізнався, що в мене лаунчер, і я можу міняти всякі версії. Я взяв версію один вісім, нажав «Установить», і прийшла загрузка. І все, я грав на сервері LastCraft. Для... Я був з самого початку, я був, зіграв Bedwars. То було класно, ще е, я грав Bedwars. Було дуже класно мені грати Bedwars. Для... Спочатку я дуже тупив, але у тім відео, що я почав зняти, що я зняв Bedwars, я виграв. І то було для мене шок, бо я ніколи не грав на Bedwars.
Та, а може розкажеш про інші міні-ігри, аркадні, що, що є на тому сервері?
М, да.
Там дуже багато є.
І, да. І у аркадні ігри мені саме дужче сподобалось Dragons. Там є е, Beat Battle, там є Dragons, там є Dragons Spacing, є Runner, є Runner, є...
Ранер.
Там що ще є?
К'ювер.
К'ювер є, Шнек, є Пекмен.
Пакмен.
Там, коротше, багато різних ігор, самі можете подивитися аркадні ігри. Сервак лише на версію один вісім, більше ні на яку.
І один дев'ять.
Да?
Так? Я пробував.
Ну, ладно.
У мене теж.
На версію один вісім, рівно один вісім і рівно один дев'ять.
Я хочу щось сказати. У мене, у мене теж Minecraft Launcher. Да.
Да, але вона, вона чуть-чуть інакше.
Піратська версія.
У мене теж піратська версія. І може після тридцяти лайків я виложу ссылочку на Майнкрафт, бо це дуже тяжко скачати його.
Да, і от такий вийшов відеоблог.
Е, ко- піш- е, ставте лайки, е, підписуйтесь на канал Іван Робуляк. Всім удачі і всім пока.
Ще не пока. І я хочу сказати, ну, не забудьте мені писати в коментах завдання. Я їх буду виконувати.
Яке тобі саме більше сподобається, то ти і виконуєш.
Ну, я буду почти всі виконувати і буде багато про це відео. Дякую за перегляд. Я дуже радий. Підписуйтесь обов'язково, кажіть своїм друзям про мій канал. І я буду дуже радий, якщо в мене набереться хоч сто підписчиків. Мені буде дуже, дуже...
Весело. Ну,
Я буду радіти. Дякую за перегляд. Ставте лайки, лайки.
я відійду.
Підписуйтесь на канал. Всім пока!
Пока-пока.